Раз, два. Чіткіше, ритмічно. Алекс, не відволікайся. Гарно, молодці. Продовжуємо. Гучніше. Життєрадісно. Святково. Створюємо атмосферу веселощів, урочистості та бадьорості. Жвавіше, будьте уважні, це остання репетиція. Святково. Емоційно. Урочисто. Вкладайте свої емоції.
Ми вже всі заморилися. Розкажіть краще щось цікаве.
Добре, я розповім вам одну історію про хлопчика Андрійка, який дуже любить класичну музику. Але це буде не просто розповідь, це буде справжня перевірка, наскільки ви уважні та кмітливі, наскільки добре ви знаєте класичну музику. У моїй розповіді будуть підказки, і якщо ви слухатимете уважно, то наприкінці зможете дати відповіді на декілька питань. Спробуємо. Ранок Андрійка почався зі звучання музики улюбленого композитора, якого він називає «сонячним композитором», бо лише такий митець міг створити таку світлу, мелодійну, радісну музику. Коли Андрійко її слухає, йому здається, що в ній віддзеркалюється весь яскравий талант автора. Мабуть, саме таким яскравим і насиченим було творче життя справжнього вундеркінда. Андрійко довго не наважувався написати цьому композитору. Ну як пояснити словами те, що відчуваєш, коли слухаєш такі чарівні звуки? Але цього ранку він нарешті наважився. Відчувши натхнення, Андрійко взяв аркуш паперу і написав листа композитору. А потім з легеньким тремтінням у серці опустив листа до поштової скриньки. Його мрія здійснилася. Він зміг поділитися своїми почуттями з композитором, музику якого він так сильно любить. Андрійко уявив собі, як маестро, так він подумки називав композитора, читає його листа.
Привіт, маестро! Ти знаєш, твоя музика – це щось неймовірне. Вона зі мною, коли мені весело і коли трішки сумно. Коли в мене щось не виходить, я згадую фільм про тебе. Пам'ятаєш? Там ти ще зовсім маленький хлопчик, граєш на клавесині із зав'язаними очима, а пальчики так швидко бігають по клавішах, виграючи дуже складні мелодії. Саме це допомагає мені зрозуміти, якщо старатися, то можна подолати будь-які труднощі. Тоді я вмикаю твою музику, яка звучить так енергійно, як справжній марш. Там чути великі барабани, тарілки, трикутники, вони створюють таке яскраве та ритмічне свято. Це не тільки піднімає настрій, але й дарує натхнення. А коли мені сумно, я уявляю, як звучать чарівні дзвіночки, і під цю музику можна мріяти про все на світі. Дуже дякую тобі за ці чудові почуття. Твій слухач Андрійко.
Але Андрійко ніколи не бачив портрет цього композитора, тому він малював його у своїй уяві ось таким. Історія про хлопчика Андрійка добігла кінця. Настав час відповісти на запитання. Пропоную варіанти відповідей. Якщо ви не визначилися з відповіддю або бажаєте перевірити її правильність, скористайтеся підказками. Скануйте Q R-код та виконайте завдання для отримання підказок. Андрійко дуже любить слухати музику австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Його мелодії такі легкі й яскраві, що навіть через двісті п'ятдесят років після їх створення вони звучать так, ніби написані сьогодні. Кожен твір Моцарта – це наче музична казка, яка оживає у твоїй уяві.
У відеоролику звучала чарівна музика відомого композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Це рондо в турецькому стилі, маленька нічна серенада, соната до мажор, симфонія номер сорок. Сподіваюсь, вам сподобалася ця подорож у світ класичної музики. До зустрічі у світі музики.